Доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Продовжуємо наші сьогоднішні вечірні ефіри і будемо зараз прогнозувати на період з 20 по 24 жовтня, робити загальний таро-прогноз. Я так і назвав цей ефір «Чекати нових контрнаступів». Зараз будемо дивитись. Дуже багато і від вас приходить повідомлень та інформації про важливість завтрашнього числа, тобто 20.10. Ось, у нас сьогодні 19.10, коли ми зараз наш прямий ефір проводимо. А дуже багато приходить запитів, що Романе, подивіться, подивіться 20.10 число. Щось має бути важливе, щось має бути знакове, щось має бути сильне, потужне. От і єдине, що я наразі відчуваю, це те, що в дійсності наростає дуже активна енергія по контрнаступах наших Збройних сил України, особливо в південних напрямках Херсонської області і Запорізької. Також я сьогодні в нашій енергопрактиці почув послання, що від завтрашнього дня почнеться новий етап, новий виток перемог наших Збройних сил України над ворогом. Ось. Я таки сподіваюся, що це буде в прямому розумінні від завтрашнього дня, тобто з 20.10. Будемо дивитися, будемо спостерігати, будемо сьогодні робити більш детальний прогноз по регіонах та містах України одразу після цього прогнозу. А наразі ми з вами будемо робити прогноз загальний. Так, трошки надіну свої для захисту перстені. Так, і будемо з вами приступати. І будемо з вами приступати. Так, сьогодні така новина дня, що Аля Путлер об'явив про воєнний стан в окупованих територіях українських в 4 областях. Це вже просто, вибачте мені на слові, вже скажу, як є бред сумасшедшого, так, вже не буду перекладати. Такі речі не перекладаються. Вже до такого додуматись, ну просто це без слів і без коментарів. От. Давайте будемо дивитися. Так, з 20 по 24 число. Так, ще одну колоду візьмемо.
Так, поки досить. Так. Так. Що в нас де по трьох розкладах? Різні колоди, різні аркани, але говорять вони про одне. Що дійсності в цей період з 20 по 24 число можна очікувати певних знакових перемін. При тому, з однієї сторони, на окремих напрямках ворог і далі буде пробувати максимально атакувати. І так як є вже офіційна заява рашистів, <clears throat> вони говорять про те, що захопити треба Бахмут і цю сторону до кінця жовтня, і вони зараз будуть до цього прикладати максимум зусиль. Що буде по Бахмуту, ми ще додатково будемо дивитися от в наступному ефірі, але загалом енергія по захопленню там насправді є і, на жаль, є дуже активною в дійсності. От. Бачимо самі, також ворог може активізуватися і в інших напрямках по контрнаступальних діях. Сторона Білорусі цими днями, давайте подивимось зразу кілька карт, що вони собі там думали, задумали. Так, помічник, все, тікай, ти нечемний, йди. Бачите, який він нині натворив тут справ, поки я був на роботі. Він знає, за які справи мова йде. Так, Білорусія. Так, монах-відлюдник, 8 мечів, трійка кубків перевернута, щось там дуже їх сильно давить Росія. Туз жезлів і королева пентаклів. Дуже сильно їх давлять. Цими днями таке враження, знов там будуть нагнітати. Ще більше оцю от ситуацію з тим так званим їхнім можливим наступом, типу будуть готуватися. Ну таке, поки що в карті паузи, з ними поки що ситуація продовжується, як і була. Не дуже мені подобається ситуація, пов'язана з стороною Білорусі, саме з понеділка, з неділі на понеділок і з понеділка на вівторок. Тобто, можливо, з тої сторони в той час будуть більш просто ще і повітряні обстріли, не виключаю цього. А так ворог може активізовуватися, но ви питаєте, чому він з напрямку Херсонського ворог виходить, що це означає? А це означає одну просту істину. По-перше, вони готують Херсон до відступу і готують максимально людей. Також вони розуміють, що їм там не втримати, їм в будь-якому випадку треба відступати. Також вони вже оголосили, що наші ЗСУ будуть атакувати там цю дамбу в Новій Каховці чи в Каховці. Вони вже там воду трохи спускають. Також вони оголосили про масовані обстріли території Херсону та області з нашими Збройними силами України. Ось вони свої плани ворожі розкрили. Тому що тепер, як завжди, вони будуть це обстрілювати, а потім будуть звинувачувати нашу сторону України. В принципі, алгоритм відомий. Як тільки вони озвучують плани, що буде робити сторона України, вони це автоматично роблять і сторону України зразу звинувачують. Тому, власне, вони і поступово починають втікати. Чи це не пастка здача ЗСУ, чи це не пастка для ЗСУ здача Херсону? Ну, як вам сказати, я буду дивитися окремо, робити розклад. Я не можу сказати, що це пастка, але там, пам'ятаю, ви казали за якісь і бочки, які вони там заривали, і то, і то. Це більше пастка зараз для мирних людей, тому що вони їх пресингують виїжджати, евакуйовуватися і так далі. І таким чином вони вже сказали, що вони будуть в Росії їм давати їхнє житло, яке їм знищить ЗСУ і укрнацисти, як вони називають. Тобто це от чергова така пропагандистська замануха. Там не то, що я відчуваю якусь, щоб сказати, пастку-пастку, я просто відчуваю, що вони більше будуть зосереджуватися, щоб втримати територію зараз Донбасу і більше максимально захопити цю сторону. І, відповідно, їм треба туди максимально дати більший ресурс і резерв. Але так чи інакше вони програють, і вони це чітко розуміють, і крім оцих підвищених масованих обстрілів, які вони проводили, і, в принципі, по інфраструктурі я розумію, що ще можуть бути теж завдані удари. Десятка жезлів, ця вісьмірка мечів розбивається. Тобто це навіть, ну, вже якби є офіційні заяви, що до 30% критичної енергоструктури української вже є пошкодженою. <clears throat> Можливо, цей відсоток навіть дійде і до 40, не виключаю цього. Тобто все-таки гади будуть пробувати, поки нам дадуть те саме ППО і, ну, можливість захищати своє небо самостійно. От таким чином ще трохи біди вони нароблять. Але що саме цікаво, що практично в кожному розкладі, от період якраз той, що починається вже більше з вихідних, тобто з суботи, з неділі, з понеділка, він починає вирівнюватися. І з'являються нові можливості підтримки або надходження там підтримки, підсилення. Королева жезлів, нове покровительство, нові заяви теж для України в плюс, королева мечів.
Тут йде в нас Верховний Жрець, тут йде трійка пентаклів, тобто от якраз з кінця тижня і з початку наступного тижня багато таких, мені здається, буде далі продовжуватись вирішальних подій. Тобто, ще раз скажу, це не означає, що вже від завтра все стане тихо. На жаль. Тобто, де велися обстріли, вони ще обстріли вести будуть. На жаль, але будуть. Я не буду вас тут тішати і скажу, все, завтра вже буде все тихо кругом. Тихо кругом я вам казав, коли буде. Перша умова – це повне звільнення, ну як тихо кругом, якісно менше стане обстрілів. Перша точка – це звільнення Херсонської, Запорізької областей. Це є раз. По-друге, мають дозволити нашим вдарити за межі кордону, щоб не обстрілювали Чернігівську, Сумську і Харківську області. Поки цього не дозволять нашим туди вдарити, обстріли, по крайній мірі, ще північних цих областей продовжуватися будуть. От. Але аркани по підсиленню йдуть. Ворог однозначно ще щось задумав, бо йде от карта сімірка мечів перевернута, і туз мечів перевернутий. От, але їхні плани вкотре в основному будуть викриті і в основному будуть викриті і будуть знешкоджені. От, те, що пишете, що Ізраїль там відказав ППО і так далі, це не означає, що Ізраїль взагалі всьому відказав і допомагати Україні не буде. Там, ви знаєте, міняється теж все по кілька разів в день, тому я думаю, що це все рівно заяви заявами вони зараз є, і вони можуть за кілька днів помінятися. Я все рівно відчуваю, що Ізраїль може нам допомогти в плані збройному. Про це ми робили розклади, і про це було підтвердження. От, я думаю, дойде час, то ще може бути і теж допомога в якості ППО. Ну, будемо дивитися. Давайте не будемо загадувати наперед, йдемо по ходу діла. От, то, що однозначно Ізраїль додавати тепер Україні більше допомоги і більше підтримки, <clears throat> от, я в цьому навіть не сумніваюся, бо я все рівно звідти підсилення відчуваю. От, а от одні пишуть, люди не хочуть афішувати, а інші пишуть, ні, не в ППО відказав, а в збройній допомозі. Я ж вам кажу, що в будь-якому випадку я відчуваю, допомога звідтам буде. Все, крапка. А відповіді на ці питання, які от ви мені ставите за іранські дрони і так далі, ми робили з вами вчора величезний прямий ефір питання-відповіді. Подивіться, там є прикріплені тайм-коди, дякую тим, хто це робить. Подивіться, там все є в цих тайм-кодах закріплених, всі відповіді на самі актуальні теми зараз те, що відбувається. Так, ну що ж, дорогенькі мої, чекаємо нових новин, чекаємо нових зрушень. Сказати, що відчуваються якісь такі загрози прям масованих-масованих атак, так як тоді було минулого тижня, в понеділок, вівторок, От, бачу точково там, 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 ну тоді було дійсності масовано. Точково все рівно. Зараз ці ще загрози, і ці шахіди, і ці дрони камікадзе, вони <clears throat> будуть прилітати все рівно. Але йде по енергії, що наші вчаться їх чим далі, тим краще виявляти і знешкоджувати. Це теж якби, ну, радує. Ось. Но розслаблятися в будь-якому випадку рано. Боремося, продовжуємо йти до перемоги і продовжуємо перемагати зло. Напевно, що завтра зроблю дуже важливий ефір про затемнення, про коридор затемнень. Маю одну дуже важливу інформацію для вас, тому слідкуйте. Так, що задумав ворог цими днями? Аркан справедливості, туз мечів перевернутий, повішаний, десятка кубків і аркан сили. Ну, це теж якби карти йдуть. Підсилити себе там, де вже йдуть зараз активні наступальні дії. Плюс аркан тої жертви. Тобто це в дійсності так і може бути, що ворог може нарешті здати Херсон і Херсонську область. От також туз мечів, таке враження, самі заплуталися в тому вже, що їм робити. Зараз будуть знаходити чергових цапів відбувайлів тому, що там відбувається. Тому, що там відбувається. Ось, <clears throat> що знов їхні плани так, якби вони собі хотіли, не склалися. Ось, і за листопад теж будемо робити прогноз, але може ще цього тижня, якщо встигну, якщо ні, то вже з наступного. От, тому в будь-якому випадку є багато такої в них плутанини в голові, і єдине, що вони можуть зробити, це підсилені наступи на той напрямок, на який вони зараз вже ведуть наступи. Це там Авдіївський, Бахмутський і так далі. Ну, дай Бог зараз чергових проривів нашим доблесним воїнам. Не буде легко, не буде просто, але до перемоги ми йдемо. І хай буде так. Завершуємо наш цей ефір і швиденько розпочинаю ефір прогнозування по регіонах і гарячих точках. Тому приєднуйтесь зараз швиденько обов'язково і будемо більш детально дивитися по кожному регіону, що відбуватиметься в період наступних 5 днів. В цьому ефірі кажу всім до зустрічі, бережіть себе, почуємось вже за кілька хвилин. Всім тихої мирної ночі, хто вже йде відпочивати.